Доброї пори! За календарем одинадцяте березня. За вікном уже майже весна. Ну а за програмою Т Р К «Міст» свіжий випуск новин. В студії працюю я, Володимир Кремінь. Почнемо з головних подій. Дніпродзержинськ відсвяткував визначну дату для України – двісті років з дня народження Тараса Шевченка. По телебаченню розповідали, в газетах писали, а люди все одно попадаються. В місті знову шахрайство. На щастя, на долю рушник вишивала. Наші кореспонденти познайомилися з місцевою вишивальницею. дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року виповнилося двісті років з дня народження Тараса Шевченка. Ювілей поета в Україні святкували на державному рівні. Як цю пам'ятну дату відзначили мешканці нашого міста, дивіться у наступному сюжеті.
дев'ятого березня біля театру Лесі Українки пройшла акція, присвячена двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. О десятій ранку за місцевим часом небайдужі жителі міста зібралися біля пам'ятника Кобзарю та поклали квіти. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку виступали актори театру і читали вірші великого поета. Також представники навчальних закладів Дніпродзержинська читали заповіт Тараса Григоровича російською, польською, французькою та німецькою мовами.
Meiner sollt in der Familie, in der Großen ihr gedenken und sollt in der freien Neuen still ein gutes Wort mir schenken.
У другій частині ювілейного заходу було урочисте покладання квітів представниками районних адміністрацій міста. Завершення цього закладу пройшло виступом танцівниць, одягнених в українські національні наряди.
На честь двохсотріччя з дня народження Шевченка у театрі Лесі Українки дев'ятого березня відбулася прем'єра театралізованої постановки «Балет Феєрія. Душа поета» за мотивами скандальної в часи життя Кобзаря поеми «Сон».
Концертну програму підготував художній керівник театру, заслужений діяч мистецтв України Сергій Чулков. Як він розповів нашій знімальній групі, даний спектакль незвичайний за формою, так як це балет «Феєрія», тобто в ньому немає тексту як такого, це не драматичний спектакль. Для нашого театру це новинка у формі роботи.
Те, кто знают, знаком с его творчеством, будут соотносить вот это написанное великим поэтом представление о жизни в сновидениях его и с тем, что мы сделали в балетной форме.
Як повідомили у Дніпродзержинському академічному театрі імені Лесі Українки, цей спектакль увійде в репертуар і його будуть грати як мінімум один-два рази на місяць. Також планується дану постановку показати якомога більшій кількості глядачів, і особлива увага тут приділятиметься до залучення глядача з навчальних закладів міста.
Патріотичне виховання молоді завжди було однією з найважливіших завдань сучасної школи, адже дитинство і юність – благодатна пора для прищіплення священного почуття любові до батьківщини. Важливу роль у цьому патріотичному вихованні грає творчість Великого Кобзаря. Як це відбувається в дніпродзержинських навчальних закладах, дізнавалася наша знімальна група.
З метою патріотичного виховання учнів та відродження любові до рідного краю, народу та України в цілому, управлінням освіти і навчальними закладами міста розроблені заходи, присвячені двохсотріччю з дня народження відомого російсько-українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка.
Заслуговує на уваги і щорічне проведення міського конкурсу на кращого читця творів Шевченка. В цьому році на базі тридцять восьмої школи проведене чудове Шевченківське свято «Через віки з любов'ю». На базі ліцею НІТ номер два теж проведена науково-теоретична конференція. Прекрасні дослідження, наукові роботи, про які розповідали діти ліцею НІТ номер два. На базі середньої школи номер сім проведено конференцію «Шевченко художник», де теж дуже цікаві заслуговують на увагу дослідження.
Так, у колегіумі номер шістнадцять до Дня Шевченка пройшов цілий ряд заходів.
Вчора наші найменшенькі створили долоньки, на яких написали «Я люблю Україну, я люблю увесь світ». Тож хай лунає поетика в дитячих душах і хай благословить нас на мир, на дружбу, на радість і завжди палко і тепло згадувати і нам, і дітям благословенне шевченківське слово.
Були організовані конкурси з рукоділля в українському стилі, на які учні колегіуму номер шістнадцять принесли свої поробки, які у подальшому виставили на шкільній виставці. Серед робіт були рушники та інші вишивки, ляльки та інші роботи. З вуст учнів лунали твори Кобзаря на різних мовах світу. Так само деякі з них виступили зі своїми авторськими віршами.
Ми вічні, як Дніпра бурхливі води, дуби тисячолітні. В грізний час ніхто не зборе нашого народу, якому волю заповів Тарас.
Весь колегіум на День Шевченка був наповненим духом української культури та любові до батьківщини.
Відкрийте, вам грошова допомога від держави. Ці слова гіпнотично впливають на довірливих пенсіонерів, і вони все частіше відкривають двері шахраям. Через надмірну довірливість люди похилого віку залишаються без роками накопичених грошей, суми яких іноді можуть перетнути двадцятитисячну межу. Зловити таких шахраїв вкрай складно, проте міські правоохоронці не перестають працювати в цьому напрямку і закликають городян бути обачнішими.
Останнім часом на території Дніпродзержинська почастішали випадки шахрайства. Сьогодні люди, особливо пенсіонери, бувають обмежені в коштах. Безсовісні шахраї намагаються нажитися на цьому, відбираючи у людей похилого віку останнє. Як повідомили у міському управлінні міліції, на даний момент зафіксовані випадки, коли шахраї представляються соціальними працівниками та обманним шляхом заволодівають майном пенсіонерів.
В квартиру позвонили две женщины, представились с собеса и сказали: а мы пришли, принесли вам помощь девяносто гривен, помощь, значит, на восьмое марта собеса. Значит, пока она там, она, говор- э, ей, в общем, предложили эти деньги, говорят, нам нужна сдача. Она открывает коробочку, которой деньги она собирает, как все пожилые люди, берет пятьсот гривен, идет к соседке менять эти деньги, возвращается с разменянными, де- э, остальных денег нет, девять тысяч гривен ушло.
Якщо незнайомець представляється соціальним працівником і повідомляє про надбавку до пенсії, перерахунок кварплати, премії ветеранам, терміновий обмін грошей на дому, будьте особливо пильні. Якою б люб'язною і співчутливою не була б ця людина, це стовідсотково шахрай. Будь-які виплати пенсіонерам здійснюються тільки прикріпленим соціальним працівником, і ви, швидше за все, знайомі з ним. Обов'язково вимагайте пред'явити документ, що підтверджує те, ким він чи вони представилися, і ніколи не пускайте їх у свій будинок. Ліпше наберіть сто два і повідомте міліцію про ситуацію.
Складне, копітке і разом з тим практичне та дивовижно красиве. Так можна охарактеризувати мистецтво вишивки, історія якого, за різними даними, бере свій початок ще у дванадцятому столітті. Протягом віків вишивання було обов'язковим елементом освіти жінок. А дівчинка восьмилітнього віку починала готувати собі придане з восьми років і до шістнадцяти повинна була мати вишиті рушники, скатертини, святковий буденний одяг. В Україні вишивка мала обрядове значення. Сьогодні вишивання, особливо хрестиком, залишається найпопулярнішим з видів рукоділля. Більше шести років увесь свій вільний час голці з ниткою присвячує і звичайний психолог Надія Люта. Розкаже про неї моя колега Анастасія Васильєва.
Спеціальні рами, п'яльця, мольберти, ножиці та голки, нитки вітчизняного та закордонного виробництва, канва з різним дробленням на клітини, спеціальні електронні програми для створення схем із фотографії та вже готові набори для вишивання. У сучасному світі рукоділля майстриня вишивного хрестика знайде все для зручності. Більшості з цього просто не потрібно Надії Лютій. Щоб вишивати, жінці потрібно мінімум умов.
Вот приблизительно так выглядит мое рабочее место. Здесь я ложу схему. Важно, чтобы свет падал вот на тот эпизод, который на схеме, который я вышиваю, и вот на тот участок канвы, который я сейчас тоже в данный момент вышиваю. Некоторые мои там знакомые, друзья используют пяльца. Но вот для меня пяльца, они тормозят мне работу. Я в очень маленьком темпе тогда работаю. А так вот я зажимаю один краюшек вот между колен и начинаю вышивать.
Поза вишивкою Надія Люта – дружина, мама та практичний психолог з дитячого садку номер тридцять два. Розповідає, що вишивати навчилася в дитинстві, а в четвертому класі її робота навіть стала взірцем для ровесників. Потім навчання, сім'я, робота, часу на хрестики не залишилося, допоки шість років тому Надія не побачила, як змінилося мистецтво вишивки.
Моя сотрудница принесла выполненную работу уже вот в современном стиле. И я так вдохновилась, что я сразу же на следующий день пошла, купила себе канву, нитки, иголочку соответствующую. И в течение восьми вечеров я вышила первую свою картину.
Саме з цього портрету маленької дівчинки розпочалася нова хвиля захоплення вишивкою хрестиком. Так з'явилася двадцять одна робота серії «Ланорте». Це зображення дівчат та жінок, виконані в пастельних тонах. А ще дванадцять робіт серії «Старе місто», різноманітні триптихи та натюрморти. Час для вишивки Надія ніколи не обирає. Робить це, коли є натхнення та вільна від повсякденних справ хвилинка. Іноді, каже майстриня, бувають перерви на тижні. Наразі вже два місяці жінка працює над черговою роботою.
Осталось еще немножко светлыми нитками сделать вот тут тона по краюшкам и темной ниткой вышить веточки швом иголка назад. А потом я, когда вышиваю, заканчиваю, я ее хорошо стираю и промакиваю полотенечком, а потом влажную глажу с изнанки. Вот. Если с изнанки прогладить хорошо, она высушивается, и э, вот эта зернистость сохраняется.
Всього на рахунку вишивальниці п'ятдесят дві роботи, якими прикрашені стіни трьох кімнат. Кожна з вишивок нараховує від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч хрестиків. Може мати від десяти до сорока восьми кольорів, а розмір їх коливається від формату А чотири до А три. Плюс спеціальні рами замовлені в майстерні. Провівши нескладний підрахунок, можна сказати, лише собівартість одного такого шедевру сягає п'ятисот гривень. Поки що майстриня на своєму хобі не заробляє, все більше дарує.
Знаете, я просто абстрагируюсь от всего, потому что вышивка, она требует очень большого внимания, концентрации внимания. Если чуть-чуть отвлекся, можно легко допустить ошибку, а потом нужно это все исправлять, ну, это вытягивать, распарывать нитки обратно, зашивать новые эпизоды по-новому. Это не очень приятно. Поэтому я стараюсь максимально быть внимательной при вышивке, особенно когда вот вышиваю лицо людей, чтобы там, если там один крестик уже ошибся, то лицо может быть перекошенным, ну, искаженное изображение. Поэтому я вот так вот вся в вышивке, а остальное как будто вокруг меня не существует. Ну и таким образом это отдыха-, я отдыхаю так.
Вишивка, на думку Надії Лютої, унікальне мистецтво, яке заспокоює та виховує терплячість, адже іноді через помилку доводиться переробляти окремі ділянки. Та результат того вартий, підсумовує Надія Люта.
Двоє дніпродзержинських шашкістів завоювали на чемпіонаті України чотири золоті медалі. Змагання з російських шашок нещодавно завершилися в Мелітополі. Дніпропетровщина була представлена трьома гравцями, в тому числі двома дніпродзержинцями – Анастасією Лашковою та Олександром Шнейдером.
Анастасія Лашкова, яка виступала серед юніорок, показала феноменальний результат, ставши першою в класиці, швидкій і блискавичній іграх. Як підсумок, спортсменка завоювала три золоті медалі української першості і стала першим номером в заявці української збірної на чемпіонат Європи. Путівку на чемпіонат Європи зумів також завоювати товариш Анастасії, учень п'ятого класу школи номер сорок Олександр Шнейдер, який виступав у віковій групі до тринадцяти років. У минулому році першорозрядник здобув лише бронзову нагороду. Проте цього року вже за тур до фінішу класичної програми Саша став чемпіоном. Його чемпіонський результат – чотирнадцять очок з шістнадцяти можливих.
Ну і до новин погоди. На середу, дванадцяте березня, синоптики обіцяють ясну і сонячну погоду, без опадів. А вночі очікуйте чотири градуси тепла, а вдень термометри покажуть плюс дев'ять. Вітер південний до шести метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Весна поступово вступає у свої права, тож насолоджуйтесь кожною хвилиною. Далі буде ще краще і хай вам щастить!